Усім привіт! От я вже готова відзнімати е, такий коротенький звіт готових е, робіт е, до номінації «Святий отче Миколай, мою хату не минай». І я вирішила вам е, показати е, свої роботи, як вони реально виглядають, е, та примірюю зараз е, на собі. Отже, однією з робіт, яку я планувала в'язати в даній номінації, це є снудик, ось такий, в два обороти для моєї похресниці на подаруночок. Цей снудик я в'язала в два обороти для того, щоб носити на курточці, але я вам зараз покажу, як він виглядає насправді ось так. От. Ось такий він досить тепленький, ніжний. Ця ниточка дуже-дуже ніжна, мені дуже подобається. Я розказувала, що я маю свій такий червоний, я з ним не розлучаюся та ношу кожного разу, коли дуже холодно на вулиці. А я ще поставлю фотографії, щоб ви розуміли, як він виглядає насправді ось ця ниточка. Ось він такий гарненький, тепленький. І а, ще також а, я зв'язала такий чудовий комплект. Ось. Ось такий снудик і ось така шапочка. І зараз я вам також примірюю, покажу, як воно виглядає. Ось такий снудик і е, шапочка. Шапочку можна носити трьома варіантами. Перший варіант – це ось такий. Ось так можна носити. Другий варіант – це можна ось так загнути. Зараз я повернусь і покажу вам ззаду. Сподіваюся, ви бачите ось такий варіант шапочки. І третій варіант – це з відворотом.
Ось такий варіант шапочки. Тобто можна вибирати три варіанти носіння даної шапочки під свій настрій і як вам подобається. Ось такий чудовий набір і, звісно ж, дво, два обороти снудик у мене вийшли, зв'язалися на подаруночок похресниці. Правда, я буду відправляти і вона отримає даний подарунок уже не, не на Миколая, як за новим стилем, а трошечки за старим. Якось не вийшло, недостатньо було мені часу, часу, щоб зв'язати дані подаруночки а, похресниці на шосте грудня. А, можливо, ще ми не настільки звикли, але думаю, з часом ми будемо розуміти, що треба швидше готувати подарунки, а, бо зараз у нас Миколай набагато швидше. Я зараз знімлю шапочку і снудик, бо мені трохи жарко, і ще покажу вам а, мої плани на а, наступну номінацію, яка називається «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Я змушена підглядати, тому що я не запам'ятала назви всіх номінацій. Тому не перемикайтеся, я зараз покажу, що я буду в'язати в наступній номінації. Отже, я зняла шапку і снудик і е, забула розказати вам, як я в'язала шапочку. Тож зараз я покажу. Я в'язала ось такими укороченими рядочками і потім з'єднувала, стягувала до купи. Е, і в'язала я польською такою резиночкою. От. В мене є урок на дану резиночку. Можливо, ставлю посилання, ви можете перейти по ньому і е, в'язати даною резиночкою не тільки шапки, снуди, а й будь-які інші речі, де е, даний візерунок буде вам е, пасувати і гарно дивитися. Е, в наступній номінації я буду в'язати ось з такої чорної ниточки шапку для сина. Я спочатку планувала в'язати шапку а, і снудик з такої ж ниточки, в мене є два таких моточка, але е, знайшла ось таку чорну ниточку з Alize Puffy, і син хоче саме з неї, тому буду в'язати снудик з ось такої ниточки. Е, також я розпочала уже в'язати шкарпеточки.
Ось такі для мами на подарунок. І е, в'яжу їх я з залишків пряжі ось такої. Е, цю пряжу мені подарувала Маруся з каналу е, Марусина скринька рукоділля. І я літом в'язала на подаруночок носочки для е, подружки і її чоловіка. Е, носочки вже поїхали е, до них. А зараз вирішила використати ще ось ці залишки в поєднанні для того, щоб зв'язати ще одну пару шкарпеточків. І е, буду в'язати дві шкарпеточки однозначно, бо не зна... одночасно, бо не знаю, як, е, наскільки буде достатньо синьої пряжі, бо її значно менше, ніж оранжевої. Ось. Ось такі мої плани на даний проект, на даний момент. Як буду встигати, тоді я буду відзнімати звіти. Ось. І ось такий коротенький також звіт у номінації Миколай, Святий Отче Миколай, мою хату не минай. А вам всім також бажаю мирного неба, легких та рівних петельок. Залишайтесь та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео, уроках і звітах. Па-па!